Вроді би сонечко є, але вітерець такий прохладненький сьогодні. Всім доброго дня, друзі! Вітаю всіх в себе на каналі. І так, що в нас сьогодні? Четвер, 8 травня. Виїхав попрацювати. Сьогодні буду працювати по службі Uklon і по службі Bolt. Та як основна у мене Uklon, а Bolt буде вже в допомогу. Які будуть замовлення, правда, хто його знає. Третя година. Виїхав я трошки пізноватенько. Ну нічого, побачимо, що буде по замовленнях і скільки можна буде заробити десь годин до 11, пів на 12. Самому цікаво, але побачимо. По Uklon замовлення зайшло. ЖК Домбровський на Університетську 44. Зараз тільки нам шлагбаума, щоб відкрили, було б добре. Тільки треба буде зараз розвернутися, до пацанюра чекає. Напевно, це і до мене. Виходить наступне. Щось Bolt трошечки мовчить. Uklon дає замовлення, там Bolt дав два замовлення поза радіусом подачі. І теж воно якось так буває, рахуєш. Я ще можу зрозуміти, там виставляє радіус 1 кілометр. Коли треба, ну, коли дає поза радіусу, там де 2, 2,5 кілометра, хорошо. Десь стоїш в іншому місці, приходить теж поза радіусом подачі 3,5 або 4,5 кілометра. Нічого собі! Bolt дає замовлення в 4 кілометра. <laughs> Хоча ввечері після 11 години буває такі дні, що з програми не можна навіть вийти. Ти хочеш вийти з програми, воно не дає замовлення одне за одним, одне замовленням накидає, накидає, накидає. А вдень Поки так, друзі, поки так. Ну, якщо Bolt не хоче, то будемо по уклончику їздити. Тому я трошки більш так до Uklon. Більш вона програма, більш вона інформативніша, зрозуміла. Ось. По Uklon можна побачити хоч якийсь ефір, да, от що робиться. Стоїш радіус, наприклад, 1,2, 1, хай там 1,5 кілометра. Да, там, кілометр і 7, але замовлення за нормальну ціну. І дивишся, хорошо, ціна вигідна, ти береш, хоп, полетів. По болту не виходить. Хоча в болту теж є свої плюси. Ну таке, ладно, щось заговорився я багато. Поїхав працювати. Давайте. По уклону, перший Гоголівський. 20. Їдемо на Агро. Агроколідж, Крошня. Крошня в нас зараз 16:51. Напевно, там буде трошки будуть, напевно, затори, а може й ні. Як пощастить. Пощастить? Ні, хіба навряд чи. Школа. Лесі Українки 71. Їдемо на центр розвитку дітей. Країна мрій. 17:19 на годиннику. І 12 градусів. Та вже мене чекають. Добренько. Гоголівська 4. На чеширського котика треба буде вести. Щось інтернет трошки барахлить. Раз по раз. Але так. В цій частині міста, по якій я їжджу, то машин менше. Якщо взяти зараз до уваги то, що там Крошня, Богунія, там трошки більш насичений трафік в нас. В цій частині то менше. Ну я туди зараз поки Крошня та сторона не їду, бо трохи можна попасти десь в тягучку, в пробку. Але я туди його якось не хочеться їхати, бо там немає цінника такого. Там звідти виїжджати доведеться трохи довгенько.
Щось не хоче Bolt давати замовлення, мовчить. Залітає поки тільки по уклону. Я ж надіюся, що пасажир не помилився, а поставив точку вірно біля будинку, бо буває ставлять, що як типу біля будинку, а знаходяться насправді біля АТБшки. Юрія Вороного, 12. Поїдемо на Грушевського. Сільпо. 19:12 на годиннику. Уже рух по місту трохи менший. Так, друзі, що виходить? Вже 19:25 у нас. Трошки посвіжішало на вечір. По ефіру замовлення взагалі не попадають, вони залітають або по ланцюгу, або по фільтру. Все. Вони навіть не вискакують так, щоб їх можна було взяти якесь хороше до замовлення. Можна було так, з ефіру, нічого немає. Все розлітається в ланцюгу і по фільтрах. Все. Bolt я відключив, тому що стояв, він там дав декілька замовлень поза радіусом подачі. А я виставляю по болту радіус 1 кілометр. Нічого не було, то я думаю, сенс його якби немає. От. А так як уклончик трошки давав декілька замовлень, я його відключив. Ось, і чисто зараз катаюся по уклону. Ну як катаюся? Катаюся це коли одне за одним замовлення прилітає. Ланцюг не маю бажання вмикати, тому що там такі ціни прилітають, що просто, просто будь здоровий. Ось. Дуже багато по ланцюгу проскакує оцих промо замовлень. Там, де скидки, оце все. І коли скидка прилітає, там така сума, що немає сенсу її включати взагалі. Або фільтр, або так з ефіру брати, ну так як з ефіру немає нічого, бо ефір, скажімо так, пустий, тому надія на фільтр.
І Шевченка на автовокзал замовленнячко. Коротенькими якраз такими перебіжками виходить. Звичайно, хотілося побільше, щоб замовлень було. Але поки що маємо, то ми маємо, друзі. Точка десь тут, але де, хто що є, не ясно. З Глобала в парк. Трошки менше роботи стало. Це оце привіз замовлення останнє на центральний автовокзал і все. Почекав я трошечки хвилин, напевно, з 20. Потім вже замовлення це залетіло. Ара 20:15 на годиннику. 10 градусів всього показує. Прохладненько, прохладненько. Закінчив це замовлення. Там 88 гривень. 120 гривень людина дала. Це 20, 32 гривні на чай. Але це вам на каву, вип'єте кавуськи. Та й таке. 32 гривні чаюхи, хорошенько. І зараз я тут вже стою в районі парка нашого. І щось звідси треба буде чекати, щось де залетить. Радіус у мене стоїть 1,3, але побачу, може зараз, щоб звідси поставлю, може трошки більше. А може ні, побачимо декілька хвилин. Працюємо далі. Із Вітрука поїдемо на Михайлівський собор. Виїхав я все-таки з бульвара, там замовлення сюди, але так швидко, що там тільки прийшло замовлення і людина зразу ж уже підійшла. Чітко. А це, друзі, звідси, з Польової підвигаємося в центр. А там уже в центрі, я думаю, буде поприкольніше. Щось взяти і скоро би поїхати трошки підзарядитися було б добре.
Житнього ринка. Забрати пасажира. Точка стоїть там, де АТБ. Напевно, що звітель з магазину їдемо в район бульварчика. І напевно, що вже треба буде їхати підзарядитися трошки, бо в мене залишилось тут, правда, 25%. Але не хочеться вже до останнього тягнути, там, щоб вже було буквально відсотків з 10, тому що вже в нас майже 10 година, там на півгодинки стати зарядитися, і десь, щоб до годин 12 ще, пів 12, 12 попрацювати, щоб не їхати ще до хати, вистачило. Бо буде так, що зараз робота буде, а авто розряджене, і виходить, що будуть замовлення, а в цей час треба буде вже їхати додому. Тому треба трошки завчасно зарядитись, друзі. От вже люди чекають. Хорошо, оперативненько. Так, виконав це замовлення. І зараз вже треба поїхати трошки підзарядитися. Це десь хвилин десь 30-40 займе у мене. 10 година. Ще десь на годинку потім, щоб попрацювати. Ввечері, я думаю, буде робота трохи, ще пару замовлень. Не фонтан, правда, але вона буде чуть-чуть. Зараз їхати додому. Мигалочки ось у нас. Зараз то трохи не так. Але після 11 години там ще хотілося би працювати, щоб не оставляти цей зазор. О, тому так, друзі. Випити може кави, зарядитися і вже знову пробувати робити. Так як я сьогодні виїхав з 3 години по роботі. Так, більш-менш замовлення були. Так, щоб сильно там багато замовлень закидало, то ні, але вони були. І ще будуть. <laughs> Так. Цікаво зараз, чи хтось на зарядці є. Може бути таке, що вона зайнята, а може бути, що і ні. Не подивився я по програмі, чи хтось стоїть. Ні, нікого немає. Ось електричка одна уїхала. Але вона не тим портом користується, який в мене. Ні, нікого немає. На якраз, друзі. На якраз добре. І в цей час 8 замовлень зараз в нас в ефірі. Вчасно я на якраз стаю на зарядку. Чом би раніше не поїхати було?
Тепер і ми заряджаємося. І Шевченка 107 на якраз замовлення тут. Недалеко був від нього, зарядився на 170 гривень, зайшло там 10, 10 200 чи 10 300 кВт. На сьогодні вистачить, ще й залишиться на завтрашній день. 23:08 на годиннику. Як тільки ставав на зарядочку, то замовлень було чимало, але їх порозхаплювали і вже набагато і набагато менше залишилося. Місто вже полупусте, машин мало.
Знову я не їду, вже сьогодні все одно. Сукня колір
Старий бульвар 6. 23:18 на годиннику. Діло вже йде до завершення роботи. Тут скоро вже в місті комендантська година в нас. За цією адресою в нас тут Шарікава. Напевно, десь там людину треба буде забирати. Але щось поки нікого немає. Напевно, доведеться чекати. Ні, хтось виходить. По цьому замовленню там 81 гривня. Людина дала 100 гривень без решти. 19 гривень, виходить, у нас чайовими. Приїхав сюди і тут так все. Тут та тиша. І дві машини їздить. Але ще поки працюємо. 25 хвилин ще тільки. Східна 70.
По центру на якраз замовлення. Щоб нікуди на окраїну не їхати, бо в цей час я з окраїни не виїду. Просто доведеться впусту повертатися в центр, додому. Так, я сильно в таку годину я вже не рвуся десь їхати далеко. Так, на сьогодні вистачить роботи. Що в нас сьогодні вийшло цей день? По касі 1417 гривень. Зараз вставка появиться. По таксі я проїхав 60 кілометрів, але загальний за весь день в мене вийшло 90 кілометрів. Дозаряджався я один раз, там сума 173 чи 75 гривень, там 10 300 кіловат зайшло в авто. Виїхав я працювати з 3 години. 9 годин виходить. Мінус там 40 хвилин, хай година. 8 годин робочих. Все. На цьому все. Така у нас робота сьогодні, друзі. Замовлень не то, що сильно багато було, но й немало. Але так. Тому така робота, такі замовлення. Всім хорошого вечора, доброї ночі і до наступних.